Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про нову роздачку від біржі Binance, від проекту CARV. Там є конкретний пул винагород тридцять тисяч ю ес ді сі, один мільйон токенів CARV. Тому сьогодні я вам покажу детальну інструкцію, що куди потрібно нажимати, які дії потрібно виконувати для того, щоб отримати винагороду і airdrop від цього проекту. Тому що токена CARV ще немає на ринку, але ми зараз можемо його фармити, отримувати, пізніше отримати ці токени airdropом і на лістингу продати. Сьогодні у відео це все детально покажу, як завжди відео буде без води, інформативне, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, одразу хочу сказати, що зараз на Binance є дві таких активності. На Binance web три є ще активність, яка називається Babylon. Я її розбирав, я витратив досить достатньо на неї часу, але я зрозумів, що вона, можна сказати, вам не потрібна, тому що вона є досить складною, там потрібно свій біткоін врапати в обернутий, там потрібно виконувати важкі дії, депозитити кошти, там є бі ті сі бі, там є врапнутий біткоін, там потрібно заносити це все в пули, стейкати, потім ви не будете знати, як це звідти діставати. Там є чотири етапи, у четвертому етапі зробили завдання, що там потрібно стейкати мінімум двісті сімдесят доларів у біткоїні, у інших завданнях двадцять доларів та п'ять доларів. Потрібно врапати, тобто обертати біткоїни через мости. Тому я позбавив вас цього усього і розкажу вам сьогодні про CARV, де все виглядає загалом простіше, прозоріше і легше буде це все робити. Тому що навіть цей Babylon, він закінчується шостого та сьомого числа, а відповідно там залишається один або два дні до закінчення цієї активності. Отож, очевидно, що вам для початку потрібен зареєстрований та верифікований аккаунт на біржі Binance. Я являюся партнером, тому моє партнерське посилання я, як завжди, залишу в описі під відео. Переходьте та реєструйтесь. Загалом всі посилання, які актуальні, які я використовую в відеоролику, статті, якими я користуюся, посилання все завжди в описі під відео, тому можете користуватися. Ну і одразу нагадаю, що вся ця активність буде проходити на Binance, на веб три, а веб три в нас працює лише з мобільного застосунку або з десктопної версії, якщо ви скачаєте собі Binance апку на комп'ютер. Я ж буду користуватися своїм робочим телефоном і показувати вам все буду з телефону. Отож, приступаємо до діла. Отож, потрапили ми на головну сторінку біржі Binance, нам потрібна вкладка справа знизу «Гаманець». Тиснемо сюди. Звичайно, що вам потрібно спочатку біржу поповнити, та і це вже не перша активність на біржі Binance, тому якщо ви робили попередні, по моїх попередніх відеороликах, то у вас вже має бути і поповнений аккаунт Binance, і у вас мають бути тут кошти і ю ес ді ти в мережі бі ен бі, і в о бі ен бі на гаманці веб три.
Але давайте все по порядку. Одразу скажу, що вам буде потрібно B N B в мережі O B N B, якщо у вас ще його немає на веб три, тому що там буде потрібно підписувати транзакції. Там знову ж таки є щоденні такі активності, де потрібно просто зайти, підписати транзакцію, сплатити буквально комісію нуль кома нуль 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 один цента. Але це потрібно зробити, а для цього, значить, по факту у нас має бути B N B в мережі O B N B для комісії. Це такі відмітки, так сказати, зайшли, відмітились, виконали завдання. Отож, якщо у вас просто B N B є на споті, як в мене на Binance, ви можете його переказати спокійно на веб три. Дивіться, яким чином. Зверху переключаємось на вкладку веб три. Якщо у вас немає гаманця, ви тут в два кліка можете його спокійно створити. Після цього тиснете кнопочку «Переказ» і можете закинути собі буквально один, максимум два долари у мережі O B N B для того, щоб вам назавжди вистачало їх для активності, щоб підписувати транзакції та сплачувати комісію. Ось в такому порядку у нас має відображатися спотовий гаманець і знизу wallet. Тут у нас монетка B N B, а знизу мережа, в якій ви хочете отримати цю монету B N B. Відповідно, ми мережу B N B B E P двадцять переключаємо на мережу O B N B і тиснемо кнопку «Переказ». Переказуємо скільки кому завгодно. Мінімалка тут нуль кома нуль нуль п'ять. Це виходить в нас приблизно два долари, два тридцять, тому таку суму ми і перекажемо. Тиснемо зняття, підтверджуємо транзакцію і чекаємо процес обробки. Переходимо до веб три, чекаємо, доки кошти з'являться. В мене вони вже є, я можу працювати, вони зараховуються буквально за декілька секунд. Отож, після цього тут у нас зверху вилітають ось такі рекламки, де ви можете знайти нашу активність, ця, про яку я говорив, яку ми робити не будемо, можливо, хтось з вас вже її робив, а ось є наша один мільйон токенів CARV, про яку я сьогодні розповідаю. Якщо ви пізніше, наприклад, тут активність аж до двадцять п'ятого серпня, якщо ви не зможете знайти пізніше, наприклад, через декілька днів цю вкладку, то ви просто можете знизу справа натиснути рекомендації і знайти її там, вона там завжди знаходиться. Тиснемо кнопочку «Приєднатися», потрапляємо на головну сторінку. Звичайно, що в першу чергу справа зверху нам потрібно залогінити Binance веб три гаманець. І всі активності тут потрібно робити через Binance веб три гаманець, в цьому і вся суть. Ось у нас пул один мільйон токенів CARV і тридцять тисяч ю ес ді сі. Тиснемо кнопочку Логін, підписуємо транзакцію і гаманець під'єднаний. Якщо ви робите це вперше, можливо, вас попросять ще якісь дозволи, просто це все підпишете. Тут є декілька етапів, які ми можемо заробляти ось ці поінти, які пізніше будуть конвертовані у токен CARV. Також тут є окремий пул з ю ес ді сі. Зараз по порядку це все розберемо. Отож, перший метод, яким ми можемо отримувати ці поінти, це є Daily Check-in. Як я вже сказав, кожного дня ми можемо заходити, підписувати транзакцію, відмічатися і збирати ці поінти. Відповідно, ви бачите, якщо ви дні не пропускаєте, вони йдуть по наростаючій і кожного дня більше поінтів ви отримуєте. Тиснемо на ді один, підписуємо транзакцію, як я сказав, копієчна комісія, підтвердити. десять поінтів отримано. Окей. І так кожного дня заходите і по порядку їх робите. Якщо ви, наприклад, почали робити цю активність в четвер, то відповідно ви зможете лише четвер, п'ятниця, субота, неділя зробити чотири дні і у вас знову почнеться спочатку. Так має бути, це нормально. Переходимо далі. Загалом тут нам дають поінти за те, що ми під'єднуємо свої соцмережі. Як бачите, тут їх є досить багато. Тут є Twitter, Discord, Telegram, Steam якого в мене навіть немає. Є Bitcoin Wallet, можна під'єднати, Solana Wallet і такі інші. Ось, наприклад, це дуже просто робиться. Тиснете Bind, вас перекидає на Twitter і тиснете Authorization App. Авторизація не проходить. Ну, наразі якась помилка. Пізніше можна приєднати ці соцмережі. Пише, що в цей момент високий трафік, спробуйте пізніше. Ну окей. Discord тут у мене на робочому телефоні немає, тут багато чого немає. Просто тиснете кнопочку Bind. Після цього я вводив свій email, на нього приходило підтвердження. Я його авторизував і, в принципі, так з всіма соцмережами можна зробити. Після цього сюди повертаєтесь і тут, де фіолетова кнопочка, тиснете Claim і все. Після цього Join Community. Тут можна поприєднуватись до їхніх соцмереж, і за це ми теж будемо отримати ось ці P T S, якраз поінти. Давайте підпишемось на Twitter, тиснемо Старт. Спочатку цей Twitter треба під'єднати, а як ви бачили, в мене поки вибиває помилку. Нарешті мені вдалося приєднати і Twitter, і Discord. Такі помилки можуть у вас бути теж, і це нормально. Зазвичай простою, самою актуальною дією є просто почекати. п'ять-десять хвилин, спробувати пізніше, не проходить, обновити сторінку, перезагрузити додаток, зайти знову, спробувати через півгодинки. І тоді все проходить. Я підключив зараз Twitter і Discord, там все примітивно просто. Ви просто заходите, тиснете, вводите пароль, логін, тиснете Authorization App і все. Тиснете Claim, отримуєте поінти. Окей. Знову Claim за Discord, окей. Тут знизу ми тепер вже можемо виконувати завдання. Follow Carv on X. Тиснемо Start, перекидаю на Twitter, підписуємось, повертаємось назад. Після цього тиснемо стрілочки по кругу, оновлюємо і тиснемо Claim. Окей. Так само примітивно просто виконуємо наступні завдання. Тут ми вже підписані, можемо повернутися, оновлюємо. Тут також завдання можуть підвисати. Наприклад, я вже давно підписаний на Binance Web три, але воно не рахує. Можливо, просто взяти, потрібно читати, не читати, відписатися, підписатися ще раз. Можливо, так пройде. Повертаємось, оновляємо. Поки не зараховує, можна просто зробити це пізніше. Знову ж таки кажу, воно може все підвисати. Приєднатися до Discord. Тиснемо старт, нас перекидає на таку сторінку і тиснемо просто прийняти запрошення. Ви приєдналися, ось і все. Повертаємось, оновлюємо, тиснемо Claim. Це завдання працює добре. Тут з Твіттером поки не дуже. Вже нарешті пройшло. Як казав, треба просто трошки почекати. Тиснемо Claim. Окей, ну і після цього, звісно, потрібно ще підписатися на Telegram. Так, і це, в принципі, з цих самих простих завдань все. Звісно, ви тут можете запрошувати друзів. Своє посилання я залишу в описі під відео, ось це, яке ви бачите нижче. Але також тут є додаткові активності, за які можна забирати по п'ятдесят поінтів як мінімум один раз у тиждень. Тут пише: виконайте як мінімум один таск на Infinity Play. Тут є такі ігри, завдання, я зараз це покажу, але це, по суті, вже інша активність, тому що ми там отримаємо ніби такий токен SOUL, який в майбутньому буде теж конвертований у цей токен carv.
Це не обов'язково робити, це лише якщо ви хочете додаткові винагороди. Там теж не складно, можна деякі завдання просто прості проробляти, такі як звичайні підписки на Twitter, на Discord, і теж отримувати по ці п'ятдесят токенів. Тому що зараз, наприклад, з цього, що я виконав, цього буде недостатньо, щоб я міг отримати ці п'ятдесят поінтів. Тут знизу теж ви можете брати своє реферальне посилання і отримати додаткові винагороди за це. Ось тут є дашборд, тут одразу розписано, хто скільки отримує в еквіваленті ю ес ді сі, в еквіваленті токенів. Тут є зразу табличка і тут все можна побачити. Також, до речі, в мене є ось така стаття з медіуму, я можу вам її залишити. Посилання залишу в описі під відео. Це, в принципі, і так те все, що я вам пояснюю, але якщо ви хочете прям більш дуже детально, ви можете собі це все почитати. Посилання на цю статтю теж залишу в описі під відео. Тепер давайте я покажу, як тут фармити поінти у цьому розділі Play and Earn. Тут потрібно натиснути кнопочку Start. Я думаю, ви вже зрозуміли, яка тут буде у нас механіка. В принципі, нічого нового для нас. Ми фармимо поінти, робимо прості активності. Кожного дня робимо це, і за це ми отримуємо поінти, які потім будуть просто конвертовані у токен. В умовах вони описують, що це буде конвертація, вони не кажуть поки що, коли токен конкретно буде. Загалом там нагороди мають нараховуватися два тижні після закінчення акції, але токен може вийти пізніше, це вже залежить від команди, коли вона планує виходити. Дивіться, друзі, знову ж таки, ми тиснемо ось тут старт, в нас вибиває ось таке посилання, ми маємо його скопіювати і піти ось сюди зверху, де в нас вставляється ю ар ел, і ось тут вставити це посилання, яке ми тільки що скопіювали. Тиснемо вставити і тиснемо готово. І нас якраз перекидає на цю активність, про яку я говорив. Тут одразу зі старту в нас є затрати, тому що тут потрібно змінити ай ді. Знову ж таки кажу, це не обов'язково робити, але якщо ви вже плануєте робити ці активності, тут ми якраз будемо добувати методом такого майнінгу SOUL, а ці SOUL теж мають бути потім конвертовані у токени. Тиснемо логін, звичайно, під'єднуємо веб три гаманець і підписуємо. Тут є теж декілька видів цього, як ми можемо заробляти. Ми можемо грати ігри, ми можемо голосувати. Тут, в принципі, якраз все описано. Чим більше ми тут підключимо різних гаманців, тиснемо Next, тут можна таку швиденьку детальну інструкцію почитати, але це, в принципі, я вам все розповім. І тут знову ж таки пише, обмін токенів SOUL на carv буде анонсований пізніше. Тобто, поки не зрозуміло, можливо, буде обмін один до одного, можливо, якісь інші придумають, це нам ще мають анонсувати. Тиснемо фініш. Після цього потрібно змінити ось такий хендл. Але в нас пише Insufficient Balance. Це означає, що в нас недостатньо коштів на комісію, конкретно в мережі O B N B. Тому ми тиснемо Top Up B N B, копіюємо адресу, тепер йдемо на свій веб три гаманець, можемо її зі споту скинути. Ось тут у нас вже є B N B в мережі O B N B, тому що я казав поповнити. Для мінту цього ай ді нам потрібен один долар у мережі O B N B. Ось це B N B з білим значком нам потрібне. Вставляємо адресу, тиснемо продовжити. Ось така сума буде в нас приблизно долар нуль кома нуль нуль два. Перевірити деталі і надсилаю транзакцію. Поповнюю той гаманець, з якого мені потрібно змінити це ай ді.
Це ніби такий ігровий наш профіль, воно ніби N F T, яке прикріплене до нашого аккаунту, яке, власне, буде збирати цю всю інформацію за активність на цій платформі, де ми будемо грати якісь ігри, будемо голосувати, знову ж таки, там є голосування, а щоб голосувати, нам потрібно мати якраз ці токени SOUL. Тиснемо підтвердити, надсилаємо. Окей. Тут у нас вибиває такий ось дисклеймер по країнах, які є обмеження. Тиснемо Confirm. Ось тут у нас можна знайти знову ж таки цю вкладку, якщо вас викидало. Тепер вам просто потрібно вписати свій handle. Всі літери мають бути з маленької. Я пишу, наприклад, Назік. Тут, до речі, якщо ви напишете за короткий нік, у вас буде велика сума. Бачите, в мене виходить зараз двадцять чотири долари, але якщо буквально додати дві цифри, в мене вже виходить чотири долари. А якщо я зроблю собі таке ай ді з великою кількістю символів, в мене виходить якраз мінімалка нуль дев'яносто дев'ять. Бачите, тут знизу пише. Тому робіть таку кількість символів, аби у вас коштувало лише один долар, а не чотири, п'ять, десять, двадцять і так далі. Тиснемо Mint, гаманець вже поповнений, і підписуємо транзакцію. Підтвердити. Mint пройшов успішно. You just got your domain N F T. Тепер можемо повернутися до активностей. Ось тут у кожній мережі ми можемо включати кожного дня мінт цих токенів SOUL. Бачите, Ronin я вже включив, є O B N B. Можна натиснути на кнопочку CARV, але нам потрібно знову ж таки сплачувати такі мізерні комісії для того, щоб фармити цей SOUL. Тиснемо підтвердити і підписуємо транзакцію. І так в кожній мережі, по одному разу на день в кожній мережі. Знову ж таки кажу, це є окрема транзакція з цим SOUL, вона має описані інші умови, є інша сторінка, де це все прописано. Я це все читав. ZkSync Era тиснемо, теж тисну. І буду збирати теж ці соули. Тут потрібно буде поповнити ефіріум у мережі ZkSync Era, в мене його поки на гаманці немає. І в нас залишилась ще мережа у нас Linea. І Linea в мене теж немає. Треба буде собі пізніше поповнити, щоб збирати в цих мережах теж. Включимо, наприклад, O B N B. Ось тут активності, які ми можемо приєднувати свої аккаунти для того, щоб фармити додатково. Тут гаманці точніше потрібно приєднувати, але в мене, наприклад, Carv, Steam, Intel, оцей Ronin, в мене їх немає. Якщо я, наприклад, натисну Soul Blind, в мене немає цього гаманця. Біткоін гаманця, воно хоче підключити можна або O K X, або Unisat. Так само і Solana. Я так зрозумів, воно підтягнуло Twitter і Discord з попередньої сторінки, де я це робив. Тут можна Telegram приєднувати, але я не спішу його кудись взагалі приєднувати. Тут знизу будуть відображатися реварди. А ось тут якраз можна стейкати ці токени SOUL, також отримувати додаткові винагороди, Voting Tickets, як я казав, ось тут знизу є голосування, такі як ми, наприклад, там робили, стейкали Stargate токен, і на Layer Zero проходили там голосування. Тут можна буде натиснути Vote і просто ось тут Vote All і голосувати. Це все активності, які будуть якраз збиратися на цьому ай ді, яке ми змінтили, яке буде прив'язане до цього гаманця. І потім, коли будуть, наприклад, роздавати дроп відносно токенів SOUL, які ви нафармили, щоб отримати, наприклад, винагороду CARV, я читав умови, вони це описують, потрібно просто буде підключитися тим гаманцем і тоді замінтити свої токени.
Знову ж таки, тут кажу, у вас тут буде назбируватися ось цей SOUL, він у вас буде ось тут зверху на балансі. Після того ви зможете його стейкати, отримувати voting тікети, за які можете ось тут голосувати. Можна йти донизу, ось тут ще є такі активності, як Overtake, такі як Intella X. Ви можете натиснути тут Join, наприклад, і тут є ряд завдань, які потрібно виконувати. Давайте спробуємо щось виконати. Sign up for Overtake. Тиснемо Start. Тут потрібно робити це через П К, через комп'ютер. Тут можна підписатися на Twitter. Тиснемо Старт. Все потрібно робити через П К. Добре, зараз я перейду на комп'ютер. Так, виявляється, друзі, це все потрібно робити конкретно з браузера в ноутбуці, тому що я думав, що потрібно робити з десктопної версії на комп'ютері, скачаної з App Store, але ні. Ось так у браузері ми просто відкриваємо ось це посилання протокол Carv Airdrop Play. Тиснемо логін, приєднуємо гаманець наш Wallet Web три. Після того, як ви натиснете приєднатися, у вас виб'є Q R-код, а зліва ось тут зверху на гаманці Web три є такий сканер, яким потрібно цей код буде відсканувати. Після цього, як ви це зробили, обираєте мережу, наприклад, O B N B, тиснете продовжити і під'єднуєтесь, підключити. Гаманець підключено. Підписуємо ще одне повідомлення. Тепер, як ви бачите, тут все підключилося, тиснемо Next, тут вже має піти все набагато простіше і набагато легше буде виконувати. Так, handle тут у нас у нас вже є, тиснемо Confirm, гортаємо донизу. Тепер все має йти набагато простіше. В принципі, тут і гаманці буде легше під'єднувати. Наприклад, Solana гаманець в мене є. Ось зразу підтягує Phantom, я спокійно можу його підключити. Це буде набагато простіше. Йдемо донизу. Тут Staking SOL, тут Vote, це все, що я говорив. Overtake. Тиснемо тут Join, обираємо, наприклад, цю місію з Твіттером. Тиснемо Start. Тепер спокійно нас перекидає на Twitter, без ніяких проблем. Follow, окей, і тепер все швиденько у нас іде. Повертаємось сюди. Після того, як ви підписалися, ось тут тиснемо стрілочку, оновлюємо. Як ви бачили, у попередніх завданнях воно може одразу не підтягувати. Ми можемо зробити ще пару завдань. Тут, наприклад, Join Discord, Start, прийняти запрошення. Тут тиснемо завершити, галочку надіслати. Повертаємось назад. Так само тут оновлюємо. Тут Discord підтягнуло зразу, Twitter чомусь не зразу, знову ж таки, потрібно більше часу. Тиснемо Claim. Окей, завдання виконано. І тут теж. Таким чином можна виконувати усі завдання. Знову ж таки, тут потрібно проходитися, читати. Тут потрібно робити пости, тут потрібно робити лайки, репости, різні завдання. Тут в кожного свої, але загалом за те, що ми вже ось тут зробили, нам має дати заклеймити на попередній сторінці п'ятдесят цих P T A C, якраз цих поінтів. Тут, до речі, друзі, таких проєктів є багато, кожен має свої завдання. Як бачите, тут є Overtake, Intella, Infinity Gods, Terminal, Apeiron N F T, до речі, колись така була гра на Bybit, ми робили завдання. Genopets тут є, тут кожна має свої завдання, і ви можете заходити, їх виконувати, фармити оці X P якраз, які теж за них будуть давати додаткові ось ці соули, ви тут будете їх здобувати методом ігор. Я думаю, що тут буде навіть завдання пограти в ігри, пройти якісь певні рівні. Тут є соло різні челенджі, тут їх теж можна проходити. Загалом тут на цій сторінці є дуже багато різних можливостей, щоб фармити цей токен SOUL.
Ну і звісно, у вас є посилання, щоб запрошувати друзів, є реферальна програма, і це посилання якраз на цю сторінку теж залишу в описі під відео, теж, звісно, своїм інвайт-кодом, тому користуйтеся. А загалом ми зараз подивимося, чи за ось ці виконані два завдання, які ми зробили, чи дадуть нам заклеймити цих п'ятдесят токенів на попередній сторінці. Для цього на телефоні нам потрібно повернутися на веб три, вкотре залогінитися, гортаємо донизу, тут оновлюємо, і як бачите, ми виконали там два завдання, достатньо було одного, і ми можемо заклеймити ось цих п'ятдесят пі ті ес. Зробили п'ятдесят, це досить достатньо, тому що ми тут отримуємо п'ять, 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 десять, а там, в принципі, п'ятдесят. І коли знову тут оновиться, знову можна буде заклеймити, ви знову можете просто перейти на ту сторінку за тим посиланням, як я вам показував, виконати в цих іграх якесь завдання і знову оформити свої п'ятдесят пі ті ес. Ось це якраз, що в нас зараз на екрані, ви сюди можете заходити лише для того, щоб виконувати ось це одне завдання і отримати тут п'ятдесят поінтів. Але, як я вже сказав, ви можете засісти тут плотно, робити ці всі активності, робити ось тут голосування, бо тому що коли у вас вже будуть ось ці соули, ви зможете робити ці всі активності і фармити ці соули, які теж у майбутньому будуть конвертувати у токен CARV. Як бачите, тут також можна піднімати свій рівень. Я думаю, це залежить від того, скільки у вас ось цих токенів SOUL. Чим більший рівень, тим більше токенів в майбутньому SOUL буде конвертовано у токен CARV. Але знову ж таки кажу, тут вже за вашим бажанням можете просто робити по одному завданню, щоб фармити тут по п'ятдесят собі поінтів. Тому, друзі, в принципі, я пояснив все сьогодні детально, постарався розкласти вам по поличках. Нічого складного тут немає, якщо ви дивитесь детальну інструкцію і все повторюєте. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, можете підписуватись на телеграм-канал, ось тут закріплю кю ар-код, можете долучатися до нашого ком'юніті, там є чат, якщо вам щось не виходить, щось не виходить. Я впевнений, що багато наших користувачів займуться цим дропом, тому можете задавати запитання, вам завжди хтось постарається допомогти, можливо, ви комусь допоможете, щось підкажете. Таким чином і формується ком'юніті. Тому, друзі, якщо відеоролик сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.